Ти якась така бліда. Диви, яка мама, диви, яка ти. Як ти себе почуваєш? Добре? Я нарешті наважилася записати для вас відео та поділитися нашими останніми подіями. <clears throat> Але для початку хочу сказати дякую за донати. Скільки? Ну, кажи голосно.
70.
32 чи 33?
32.
32. 32 700. Аліса зважилася, бо ми слідкуємо зараз за її вагою. Але наче останнім часом трішки краще вона себе почуває, ми наче виявили, з чого це все їй погано, тому що це якийсь психологічний, напевно, що стан. Тому намагаємось все більш м'яко та в дружній обстановці, <laughs> так скажемо, жити, так? І бо я нещодавно на неї там накричала, і вона на слідуючий день їй було погано. Я кажу, може це тому, що ось так ти переживаєш, і якісь такі ситуації в нас трапляються в житті, що я чи кричу на неї, чи що, але там було за що. Як ще ж дітей виховувати, не завжди все це виходить в тиші, в спокої. Бувають такі часи, коли необхідно і підвищувати голос свій. Таке трапляється в житті, але ми виявили, що саме від цього <laughs> їй стає погано. Я кажу, це вже якась маніпуляція, наче. Дівчата, я буду розповідати зараз історію з нашого життя, але якщо у вас такий новорічний стан та все у вас добре і файно, і ви думаєте, що зараз ви почуєте якусь класну інформацію, у вас підніметься настрій, то ні, зразу вимикайте, переходьте до іншого відео, тому що тут у нас все не досить гарно, і такі ситуації трапилися останнім часом, що мені дуже важко про це говорити, наче я і посміхаюся, і намагаюся це робити, але все так добре. Тож, 25 грудня померла моя бабуся, моя зірочка. Дуже близька мені людина, і вона дуже допомагала мені в моєму житті, і це для нас велике горе. Зараз ще буду плакати. <clears throat> Сталося це все раптово, ну як раптово, вона хворіла, але не могли виявити причину, чому вона захворіла. І лікували то одне, потім вже інше, і потім в неї впав гемоглобін, як на українській мові, не знаю, може так і буде.
І ніяк не могли його підвисити, всі намагалися, і вітаміни їй кололи, і вона там їла їжу таку, яка підіймається, і гемоглобін, але то ж все не те. І настав той час, коли їй стало зовсім погано, її забрали до лікарні, і там вже десь 2 дні вона була, і вона померла, на жаль. Це сталося на Різдво, тому ніяке це для нас тепер вже далі не свято. І мало того, коли потрібна була підтримка, вже не з'явилася робота, і він поїхав в інше місто, далеко, в 400 кілометрів звідси, і цілий тиждень, ну не тиждень, а десь там скільки, 5 днів його немає. Сьогодні п'ятниця, ні, сьогодні субота, субота, господи, я вже загубилася, де я. Сьогодні субота, сьогодні він ввечері повинен приїхати додому. Ось такі справи. Ну, якщо чесно, дуже тяжко від цього всього. Я не знаю, я приїду додому в Україну і багато вже кого не буде. Не буде. В минулому році, в грудні, помер дідусь Аліси. Це батько мого минулого чоловіка. То була для нас така також велика втрата, і ми все це переживали, і тоді вже для нас Новий рік та Різдво не були ніяким святом. Але минув час, а цього року помирає моя бабуся, це мати моєї мами. Це взагалі жесть. Залишився мій дідусь там в Україні, зараз живе він сам, мама його провідує, намагається підтримувати його, але для цього потрібен час, щоб пережити це горе і щоб трішки стало краще. Добре не стане, це факт, але щоб легше трішки стало, тому що він зараз живе, де її речі в цій квартирі, вона полюбляла домашні квіти, в неї просто цілий балкон цих квітів гарних, в неї дуже гарно це все виходило, і тому зараз йому дуже боляче знаходитись в цій квартирі на самоті. Він запропонував моїй мамі та татку переїхати туди. Зараз вони думають над цим, щоб переїхати та щоб йому не було самотньо, так скажемо. Я б дуже хотіла зараз опинитись в Україні та жити поруч з дідусем, і щоб йому було легше, і щоб нам було легше, але немає зараз такої можливості, тому будемо думати над цим і, можливо, в подальшому все ж таки поїдемо додому. Так, можна, звичайно. Ой, то ж такі справи. Ще й, знаєте, якось на фоні цих всіх подій, ще й вже не з'явилася робота, він поїхав, і я тут на самоті, є Аліса, я їй сказала про це. Вона також тяжко це все переживає, але вона ще мала, я думаю, їй трішки легше від цього всього, але вона згадує. Іноді кожного дня там питає, ми згадуємо бабусю, передивляємось там відео, фото, Такі справи. Дуже тяжко говорити, тому вибачте мене вже за це. Ну, а далі що ж нам робити, як святкувати взагалі той Новий рік, коли немає настрою тепер. І, ну, взагалі, мені здається, що це все недоречно зараз, цей період. Ось, ну, але є діти, ми домовилися вже з нашою подругою, що вона прийде до нас з дітками на Новий рік та, ну, будемо його святкувати. Не знаю, ну, ось таким настроєм і будемо ми його святкувати. Тож таке, ну, домовилися з друзями, що це ж наша подружка прийде з дітьми, ще двоє наших друзів. І будемо якось відмічати. Ну, тут в Іспанії, наприклад, я згадую минулий рік, вони не святкують так Новий рік, як у нас, так, що тут феєрверки, тут таке свято, прям 12 годин ночі, на вулицю всі виходять, всі радісні, ну, стріляють ці петарди, ці феєрверки випускають. Тут такого не було в минулому році, просто я бачу, що у них є цей виноград, який вони їдять, 12 виноградинок під бій курантів. Ось, а так, що прям таке свято, напевно, що в них це Різдво, а потім вже 5 січня буде Три королі. Це вважається, ну, таким дитячим святом, тут є хода, де йдуть ці три королі, вони кидають цукерки дітям. Ось, ну, <laughs> в минулому році ми побували на такому святі, чекали, що в нас прилетить хоч одна цукерка, але вони там штучки три, напевно, кинули в нашу толпу. Тому, звичайно, що ми нічого не спіймали. Ну і дуже багато людей. Я все ж таки не люблю ці свята, де, ну, велике скупчення людей, тому ми намагаємось не ходити, тому що, ну, з дітьми, більше з дітьми. Якщо б, звичайно, що ми б з Женькою там десь разом би виходили так, на такі свята, ще може бути. Але з дітьми оце бігати в цьому натовпі не дуже хочеться. Ось тому Алісі нічого не видно, тому що люди, ну, стоять, її потрібно підіймати. Люди вилазять там і на клумби, і на дерева, господи, що там тільки не відбувається, аби побачити тих королів. Ну, тож такі свята. І ще сьогодні, ні, вчора ще побачила ці новини в Україні. Я взагалі думаю, що це якась така чорна полоса в нашому житті. Ну, це з початку війни, як ми сюди приїхали, і люди думають, що ми тут живемо, у нас все добре і класно, і ми втекли від війни, з України, і тепер живемо тут в мирі і злагоді. То все це не так. У нас дуже багато є, ну, проблем, і це факт. Спочатку, як ми сюди приїхали, в нас тут зламалася пральна машинка. Зараз ми, ну, просто або потрібно прати руками, або, ну, а потім полоскати в пральній машинці. Ця функція ще працює, дякуючи Богу. Але потрібно купувати нову. Мені та нова пральна машинка, ну, до одного місця, тому що я живу на зйомній квартирі, і куди мені ту потім пральну машинку дівати. Тепер помирає моя бабуся, Женька Женька їде, так скажемо, в інше місце працювати, в інше місто працювати, і в нього там зламався телефон. Тобто зараз у нас немає з ним зв'язку. Він там бере телефон, іноді дзвонить, але це хвилинка-дві, ну і все. Що далі робити? Нам потрібно тепер ще й купувати телефон. А я взагалі не знаю, як це зробити, тому що нам потрібно за квартиру платити. Ой, дівчата, це у нас зараз він заробить гроші, і у нас буде хоча б заплатити за, ну, половину. А далі вже він мені вчора сказав таку новину, що далі робота буде в Аліканте, тобто цей роботодавець, він буде давати роботу тут вже з 3 січня, тому це дуже гарна новина, і слава Богу, буде робота, і можна буде заплатити іншу половину за квартиру через тиждень, а може через два, не знаю ще як, так скажемо, що скаже нам наша господарка квартири, чи вижене вона нас, чи ні. <laughs> Може скаже, давайте виїжджайте, вже мені це не подобається. Не знаю. Будемо вже коли платити, будемо їй казати, що така ситуація склалася, що Женька сидів без роботи, і ось тільки зараз вона з'явилась. Ой, я не знаю, що робити. Не знаю, взагалі немає настрою, немає сил, не знаю, де це все взяти, щоб налаштуватися і жити далі. Потрібно це робити. <clears throat> Звичайно, що вже не буде так, як було, і в Україну повернуся, і немає дуже багато рідних людей. А я була тут. Ось так. Я взагалі думаю, знаєте, що <clears throat> потрібно цінувати своїх рідних і, ну, не сваритися. Є люди, які посварилися, там не спілкуються, але, як бачите, життя настільки коротке, і, ну, ти не знаєш, що буде з тобою там не те, що завтра, навіть через годину. Тому потрібно спілкуватися, дзвонити, питати, як справи, зустрічатися, проводити всі сімейні свята разом. І, ну, як сказати правильно, не втрачати часу на то все. Тому що воно, як бачите, ну, безпощадно, воно нікого не щадить, і <clears throat> люди помирають і хворіють, тому, ну, потрібно цінувати те, що у вас є, рідних своїх, і спілкуйтеся. Якщо ви посварилися, краще помиритися, спілкуватися, зустрічатися і проводити час разом, і, ну, цінувати цей час, який ви провели разом. Ось так. Я любила свою бабусю, і ми спілкувалися, і я взагалі не розумію таких ситуацій, коли люди не спілкуються, і коли в них є якісь там, ну, я не знаю, якісь обіди. Не розумію цього.
Отож таке. Блін, не можу нічого казати, одразу починаю плакати. Якась така сентиментальна мадам. Я знаю, що мене дивляться, ну, мої родичі, моя мама, татко, дідусь і Жені батьки дивляться мене. Я хочу сказати вам всім велике дякую, що ви нас підтримуєте, що ви в нас є. І я дуже хочу, щоб в наступному році все було по-іншому, щоб нарешті закінчилась ця війна. І ми приїхали додому і жили мирно, щасливо, зустрічалися, проводили <laughs> разом час. І, ну, я бажаю всім вам здоров'я, щастя, миру, благополуччя вашим родинам. Я кажу зараз не тільки своїм рідним, я кажу вам всім, хто дивиться мій канал. Я дякую всім, що ви проявляєте інтерес, що ви пишете коментарі, різні коментарі, різні в мене глядачі. Було в мене таке відео, де писали, чому Женя не на війні, і що я на такі питання відповідати не буду, і що лайкати я не буду, і що я взагалі нічим не займаюся, я мати ютуберша, а Женя будівельник, і що все в нас тут погано, і так далі. Я не хочу все це, ну, перечисляти, тому що це мені не цікаво, так скажемо. Але якщо, ну, вам погано, і ви це від того, що вам на душі погано, ви пишете мені той коментар, то, ну, раді Бога. Якщо вам стає легше і ви почуваєте себе краще, то пишіть. Я взагалі не звертаю уваги на це все. Ну, звичайно, що я це все читаю, але, ну, не сприймаю це все близько до серця, тому пишіть, що хочете. А тим, хто пише добре, <laughs> гарні коментарі і з гарними думками до мене, я вам всім бажаю гарного настрою, бажаю вам здоров'я, миру, злагоди, благополуччя і щоб все у вас було добре, щоб всі були живі, здорові. Всім гарного дня і чудового настрою. І вже побачимось у наступних відео.